Привіт, друзі! Це новий Mercedes-AMG GT63 Pro. Ви тут не знайдете ні величезних електромоторів, ні важких батарей, а все тому, що цей автомобіль побудований за лекалами старої школи. GT Pro створювався під звивисті повороти гоночного кільця. У нього просунута аеродинаміка, а також дуже потужний двигун. Але давайте про все по порядку. Перше, що кидається в очі, коли ви дивитесь на прошку, це новий аеродинамічний пакет, що складається з нового бамперу з вбудованими повітряними дефлекторами з карбону. Вони вбудовані в збільшені повітрозабірники, через які автомобіль більше поглинає повітря, щоб охолоджувати гарячий мотор. Завдяки системі активних закрилків у передній частині інженерам вдалося зменшити підйом на передній осі більш ніж на 30 кг, а фіксоване антикрило в задній частині необхідно для збільшення притискної сили. AMG GT63 Pro має додаткові дефлектори на нижній стороні кузова, аналогічні тим, що на Mercedes-AMG ONE. Ці ребра розташовані на висоті передньої та задньої осей. Їх завдання прискорювати повітряний потік у нижній частині кузова. У парі із заднім антикрилом це призводить до збільшення притискної сили на задній осі приблизно на 15 кг. Але одним аеродинамічним пакетом справа не обійшлась. У Mercedes подбали і про гальмівну систему. Вже в базі новинка пропонує керамічно високопродуктивну композитну гальмівну систему з фіксованими шестипоршневими супортами спереду і однопоршневими плаваючими супортами ззаду. На передню вісь інженери встановили 420-мм гальмівні диски. В даний час це найбільші стандартні керамічні гальмівні диски, доступні під Mercedes. Як і в автоспорті, задні гальмівні диски виготовлені з легкого високоміцного титану. Така гальмівна система благотворно впливає на вагу автомобіля та ефективність гальмування. Сама гальмівна система прикрита легкими 21-дюймовими кованими колесами з поперечними спицями, пофарбованими виключно в сірий матовий колір. Вони взуті в гуму Michelin Pilot Sport 5 у стандартній комплектації, але також можна придбати гуму Michelin Pilot Sport Cup 2R. Вони доступні як опція без додаткової оплати. Розмір шин 295 на 30 ZR21 спереду та 305 на 30 ZR21 ззаду. А тепер переходимо до найцікавішого. Під капотом цього монстра невпинно працює 4-літровий V8 з подвійним турбонаддувом потужністю 612 кінських сил, доступних на 5,5 тисячах обертів за хвилину та 850 ньютон-метрів. Це на 27 кінських сил більше, ніж у звичайного GT63. А експерти з двигунів в Афальтербасі збільшили максимальний крутний момент на 50 ньютон-метрів ще для більш потужного прискорення. Це підвищення продуктивності досягнуто за допомогою адаптації блоку управління двигуном. В результаті повнопривідне купе вистрілює до першої сотні за 3,2 секунди, а на спринт з 0 до 200 км на годину цей звір витрачає всього 10,9 секунди, що на пів секунди швидше, ніж у звичайного AMG GT63. Максимальна швидкість складає 317 км на годину. Так як рідна стихія прошки – це не пряма, а гоночний трек. Особливо гостро постає питання перегріву. Щоб таких казусів, не дай Бог, не трапилось в найвідповідальніший момент, у Mercedes повністю перебрали і підсилили високотемпературні та низькотемпературні контури охолодження, щоб трансмісія не нагрівалась навіть за підвищеного навантаження. Два радіатори тепер розташовані в лівій та правій передніх колісних арках. Це підвищує характеристики охолодження трансмісії, отже загальну продуктивність автомобіля на гоночній трасі. Є ще радіатори для диференціалів на передній та задніх осях та окремий радіатор для охолодження роздавальної коробки, повністю змінного повного приводу AMG Performance. У компанії настільки захопились цим питанням, що оснастили купе водяними насосами, завдання яких примусово ганяти охолоджувальну рідину по контурах охолодження, і отже це покращує ефективність розсіювання тепла через радіатори. Найдивовижніше, що Mercedes примудрився встановити гідравлічну підвіску сюди, як у основного гелика, а також повнокероване шасі. Замість традиційних стабілізаторів, що з'єднують один бік підвіски з іншого, клапани на штоку кожного демпфера пов'язані між собою через гідравлічну магістраль з робочою рідиною, яку качає насос, що регулює тиск цієї рідини для гасіння кренів. Така ось хитра система. Салон прикрашений ковшеподібними сидіннями AMG Performance та невеликою кількістю карбону, так що одним перейменуванням на Mercedes не обійшлися і підійшли до питання з усією серйозністю. Давайте підіб'ємо підсумки. Головний козир нової модифікації – це витривалість на гоночному треку. І якщо ви виберете автомобіль для чогось серйознішого, ніж просто поганяти по прямій, тоді варто придивитись до цієї моделі, хоч і коштувати вона буде недешево. Ціни у Mercedes поки не розкривають, але це лише питання часу. Audi хоче трансформувати свій модельний ряд, та звучить це не дуже добре. Особливо погані новини для любителів елегантних дводверних автомобілів від компанії Audi. Німецький виробник прибирає зі своєї американської лінійки купе та кабріолет A5, а також їх високопродуктивні аналоги S5 та RS5. Така ж історія чекає і на європейських клієнтів. Правда, у них є ще час насолодитися цими моделями. А з 2025 року Audi пустить під ніж і п'ятидверну модифікацію. Це рішення відображає загальногалузеву тенденцію. Попит на купе та кабріолети падає, тоді як кросовери та позашляховики користуються величезною популярністю. Німецький автовиробник наслідує приклад конкурентів, таких як Mercedes-Benz і BMW.
Mercedes свого часу пустив під ніж S та C клас купе, а замість них запропонував клієнтам нову модель CLE, а BMW за чутками відмовиться від випуску наступного покоління дводверної четвертої серії з бензиновим або дизельним двигуном. Окрім зовнішніх факторів, на догляд А5 купе та кабріолет вплинули і внутрішні причини. Audi планує до 2033 року повністю перейти на електромобілі. Нове покоління А5, яке цього року дебютує, базуватиметься на модернізованій платформі для автомобілів з ДВЗ і, ймовірно, стане останнім з такими двигунами. Замість застарілого А4 Event Audi представить універсал А5, дотримуючись нової логіки найменування моделей, де автомобілі з непарними номерами отримають традиційні двигуни згорання, а під парними індексами компанія пропонуватиме електрокари. Таким чином, А6 ДВЗ стане А7, звільняючи місце для електричного А6 e-tron, а А4 стане А5, звільняючи місце електричного А4 e-tron. У той час, як продаж А5 в цілому зріс на 5% у США за першу половину року, неясно, наскільки добре продавалися саме купе і кабріолет. Швидше за все, зростання продажів забезпечило саме практичний А5 Sportback, який ще проживе якийсь час, а потім теж піде під ніж. У будь-якому випадку модельний ряд Audi чекають на великі трансформації, які повинні допомогти виробнику вирішити проблеми з продажами і підвищити їхній рівень. Так що, мої друзі, за 5 ми частково попрощаємось вже цього року, а наступного вона назавжди нас покине у тому вигляді, в якому ми її знали. Що ж, друзі, на цій невеселій ноті я завершую випуск. Дякую, що подивились цей ролик, сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!